Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». І це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією з історії нашої України. Його ім'ям татарські матері лякали своїх неслухняних дітей. Його називали Урус-Шайтан, тобто руський диявол, а ще семиголовий дракон. Турецький султан видав окремий декрет, в якому звелів в усіх мечетях Оттоманської порти молитися за його загибель. Його боялися навіть свої козаки, бо він вважався найсильнішим характерником, тобто бойовим магом. Він виграв 65 битв і у різні періоди життя протистояв полякам, московитам, татарам, османам, іспанцям. Навіть по смерті він заповів побратимам відтяти свою правицю, аби вона приносила їм удачу в боях. Його життя зберігає безліч нерозгаданих до цього часу таємниць. Але деякі сучасні знавці історії беруться засуджувати дії кошового отамана Івана Сірка. Мовляв, він руйнував державницькі плани українських гетьманів, маючи поверхневий політичний світогляд, чи то навіть і вроджений шкідливий характер. Навмисно перешкоджав далекосяжним задумам українських державників. Нужда закон міняє, відповідав кошовий на такі закиди ще за свого життя, і діяв так, як велів давній козацький звичай, і підказувало серце та інтуїція. У цьому випуску ми не будемо детально розбирати біографію славетного звитяжця Івана Сірка, бо раніше вже робили це неодноразово, дивіться підказки. А віхи його життя вже переповідані тисячі разів. А спробуємо з'ясувати, яким таким державникам і в чому саме він начебто завадив. А головне, чому він діяв у розріз і наперекір, і чого так і не можуть зрозуміти усі ці критики-історики, бо просто не розуміють самої глибинної сутності козацтва як явища, філософії та світогляду. Іван Сірко потрапив до козацького товариства ще у дитинстві. Пройшов всі щаблі лицарської науки від джури до старшини. Беручи участь у всіх військових кампаніях запорожців, починаючи з середини 1620-х років, він всіма клітинами душі й тіла всотав козацьку філософію і трип життя. Повсякчас жив, мислив і діяв за неписаними нормами давнього звичаю, звичаєвого права. Завжди користувався цими правилами козацького лицарського кодексу і не міг навіть припустити свого існування поза ним, адже це було для нього як повітря, без якого немає і самого життя. Тому і протестував, коли цей звичай кимось порушувався, тому і сприймав його порушників як особистих ворогів.
не зважаючи ні на їхні посади, ні на плани чи устремління, а особливо, якщо ці задуми реалізовувалися потай від усього козацтва та йшли врозріз з інтересами товариства. У чому ж полягала ця філософія? Козак – це вільна озброєна людина, яка апріорі не терпить будь-якого і будь-чийого нав'язування, примушування, спонукання. Власна особиста свобода – найголовніша чеснота і потреба козака, бо де козак, там і воля. Він сам вирішує, як йому жити, з ким дружити, кому служити, з ким битися, проти кого воювати. Всі його рішення мають прийматися без примусу. А там, де з'являється бодай найменший примус, там одразу виникає спротив. Коли появляється наказування, тоді буде опір. Це генетичний протест, який насправді є в крові всіх українців від природи, з народження, спадково. Те, чому інтуїтивно, а відтак і дієво противився Сірко, та зрештою проти чого збройно виступав, з його точки зору, у його системі духовних координат і за його розумінням, протирічило древньому кону, покону, закону, тобто звичаю. А звичай – це звичний, звичайний, зрозумілий, прозорий, а отже, потрібний і правильний плин речей. Тому він, наприклад, просто не розумів і, відповідно, заперечував різноманітні приховані чи таємні плани українських гетьманів, позаяк широкому загалу козацтву було невідомо, чого саме вони прагнули досягти. Тим більше, коли з'ясовувалося, що ці задуми враховували політичні, статусні чи майнові інтереси лише обмеженої кількості старшини, були спрямовані на захист інтересів лише своїх, але при цьому ігнорували вимоги простого народу і рядового козацтва. Протест викликало також ігнорування думки та й взагалі навіть участі запорожців у виборах нових гетьманів, в укладанні чи розірванні міждержавних угод, у змінах політичного вектору і таке інше. Це було грубе порушення давнього звичаю, зневаження Січі як козацької матері, про що той же Сірко постійно писав у своїх листах. Ось все це вкупі і призводило до постійного лавірування, до принципового відстоювання непідлеглості будь-чиїм, навіть гетьманським забаганкам, не завжди зрозумілим і справедливим. Звідси й боротьба за збереження волі, захист незалежності Запорожжя, що натомість не завжди розуміли ті ж самі гетьмани, тому й трактували як антидержавні дії.
У біографії Івана Сірка цей протест вперше проявився 1654 року, коли він виступив проти підписання Переяславської угоди, що передбачала тісний військовий союз між військом Запорозьким і Московським царством. До речі, тоді від присяги московському царю Олексію Михайловичу відмовилася вся Запорозька Січ, а також низка полковників, знаних і улюблених в народі воєначальників, зокрема Іван Богун, Петро Дорошенко, Йосип Глух, Григорій Гуляницький, Михайло Ханенко, а також Брацлавський, Кропивнянський, Полтавський, Уманський козацькі полки і деякі міста, наприклад, Чорнобиль, а також українське духовенство на чолі з самим митрополитом Сильвестром Косевим. Чому? Бо були не згодні з таким політичним вектором, а гетьман Богдан Хмельницький, вочевидь, не пояснив доцільності союзу з московитами, який до того ж планувався як тимчасовий. Трохи нехрестоматійним стало звинувачення Івана Сірка у нібито антидержавних діях влітку 1659 року, коли основне козацьке військо на чолі з гетьманом Іваном Виговським перемогло московську армію у битві під Конотопом. Розгромлені московити панічно відступали у межі своєї держави, а з Москви навіть втік сам цар. Козаки були готові продовжувати переможну ходу у глиб Московії, але Виговський зупинив війська на кордоні і не став розвивати наступ, що зрештою призвело до втрати ним влади, зміни політичного курсу Гетьманщини, нової московської агресії, а згодом і до поширення на українських землях братовбивчої війни, яку назвали «Руїна». Але чому ж Виговський відмовився від бойових дій на московській території? Тому що його полишили союзники татари, а їхнє військо становило більшість об'єднаної армії. Татари несподівано зірвалися з самого кордону і кинулися рятувати свої кримські улуси, бо в цей час до степового Криму увірвався зібраний загін козаків під керівництвом тоді вже вінницького полковника Івана Сірка. Вони сплюндрували кримські землі, а коли наспіло татарське військо, козаки вже під Акерманом розбили і його. Що ж рухало тоді козаками і Сірком? Невже бажання насолити Виговському чи зірвати наступ на Москву? Ні. Справа в тому, що під час переходу під Конотоп татари збирали ясир на лівобережжі, грабували українські поселення, а гетьман закривав на це очі. Тобто дії Сірка були викликані прагненням захистити права простого народу і водночас помститися татарам. Але гетьманським урядом і пізнішими істориками це було потрактовано як свідома опозиція Виговському та зашкоджання державним інтересам. То хто тут правий?
4 місяцями пізніше Іван Сірко відмовився поставити свій підпис навіть за присутності нового гетьмана Юрія Хмельницького під новою угодою з Московським царством, новими переяславськими статтями 1659 року, адже вони всуціль порушували права козацтва, значно обмежували незалежність козацької держави і взагалі були підробкою оригінальних статей Богдана Хмельницького п'ятирічної давнини. То що ці дії теж антидержавні? А через рік після драматичних подій під Слободищами і підписання нової військово-політичної угоди з Річчю Посполитою, Сірко сам полишив уряд вінницького полковника, відмовився від служби в уряді гетьмана Юрія Хмельницького і вирушив на Січ, бо був знову незгодний з цим політичним рішенням. А це що було? Прояв вродженого шкідливого характеру, політична недалекозорість чи свідомий протест? Та Сірко сам згодом писав про це, не бажав служити ані Москві, ані Варшаві. На Січі його 12 разів обирали кошовим отаманом. А ще Сірко двічі був полковником Харківського полку на Слобожанщині. Що це, як не все козацька, все народна любов, повага і визнання заслуг? Бо те, що пізніше історики називають зрадою державних інтересів, для тогочасних українців було саме заслугами перед народом, захистом його прав та інтересів. Бо не завжди те, що справді потрібно людям, закладається в основу державної політики. І навпаки, не завжди задля побудови міцної держави враховують потреби якогось конкретного жителя якихось умовних кобиляк. Ось такий парадокс. Одвічне розходження теорії і практики, мрій і реальності, а ще тут наочно проявлялося екзистенційне протистояння центру і периферії, центральної влади, яку уособлював уряд Гетьманщини, і сіроми, черні, рядового козацтва, від імені яких виступала Січ. Сірко був в опозиції до гетьмана Павла Тетері, брав участь у бойових діях проти урядових військ. Навесні 1665 року забрав в Умані гетьманські скарби, які той планував вивезти до Польщі, і викупив за них з татарського полону свого старшого сина Петра. А знову зрада чи перемога? Сірко підтримав нового гетьмана Степана Опару, затим Петра Дорошенка. Після Андрусівського сепаратного договору 67 року, коли Польща і Московія поділили між собою Україну по Дніпру, Іван Сірко зайняв виразну антимосковську позицію, а на початку наступного року, знову будучи харківським полковником, очолив повстання на Слобожанщині. Паралельно з цим розгорталися бойові дії на Лівобережжі, яке очолив сам тодішній гетьман Іван Брюховецький. Там козаки обложили московські залоги в Чернігові, Глухові, Новгород-Сіверському, Стародубі, Острі, в Переяславі та Ніжині.
До середини березня від московської присутності вдалося звільнити переважну частину лівобережжя. Тим часом Сірко не зміг здобути Харків, зазнав поразки під Охтиркою і на Слобожанщині повстання пішло на спад, а він повернувся на Січ. Сірко підтримував гетьмана Петра Дорошенка і в його прагненні знову об'єднати Україну під однією булавою. Вони взагалі були близькими друзями і кумами. Але це не завадило Сіркові згодом стати в жорстку опозицію до гетьмана в питаннях османської протекції. Поки Дорошенко бився самотужки, Сірко був на його боці і навіть допоміг розбити військо претендента на гетьманську булаву Петра Суховія, з яким були татари і запорожці, останні при цьому перейшли до Сірка. Але коли Петро Дорошенко уклав союз з Туреччиною, Сірко підняв зброю проти нього. Потім Кошовий постійно контактував з гетьманом, був його дорадником, захищав його права перед ворогами, поділяв його погляди щодо незалежності України, але при цьому категорично відкидав османський вектор, як, власне, і польський, і кримський, і московський. Тільки козацький, тільки власний шлях. 1672 року, коли на Лівобережній Гетьманщині стався переворот і замість Дем'яна Многогрішного до влади прийшов Іван Самойлович, Іван Сірко вголос озвучив свої претензії на гетьманську булаву, і його в цьому підтримала Січ. Звісно, це смертельно посварило його з Самойловичем, вони стали відвертими ворогами, і гетьман почав писати доноси на Сірка в Москву. Було за що. Сірко знову підтримував Дорошенка, мав прямі зв'язки з Степаном Разіним та повсталими донськими козаками. Московський уряд радо скористався цією нагодою прибрати війнолюбивого Кошового. Сірка підступно заарештували і заслали у Сибір до Тобольська. Але за рік повернули. З огляду на османську загрозу про це благав навіть король Речі Посполитої Ян III Собеський. Повернувшись з московської неволі, влітку 73-го року Іван Сірко організував потужний похід в Крим, під час якого на річці Тор загинув його старший син Петро. Процитуємо повністю слова, які промовив Іван Сірко до товариства, коли вони на світанку перейшли Сиваш. Як хто з вас йде у похід цей не для захисту віри, не для визволення християнина бранця, а для лупу й добутків, то геть отакого поганця. Коли хто з вас, як оспалець і тхоряка смерткий, неволі боїться, чи до маслянки, чи до перин має смак, щоби осолодитися, хай такий курощуп дере пір'я, нехай веретена струже, хай коровам хвости стереже, а з війська геть.
Куди ліпше, як такий гречкосій з гречки, а також з пшениці у волості сухарів дасть три бочки козацтву. Коли стане поруч із нами бувалець, жовнір, ради Бога охотний, тому Бог віддасть, буде сам він у щасті похіпливий. Тоді й голод ніщо, і дощ, мороз, вітер, сльота чи води, сніг чи сонця спекота, вогонь, нужди смертні пригоди. А коли ти є двірський, що пильнуєш спідниці панські, то біля них і лишайся, бо пестійко не радо в нас гостить. Є серед охотників теперішніх і дідусі, ослаблені в літах ветхих, що й не повоювати, а прагнуть того. Таким Бог віддасть, коли будуть іншим пораду давати словом мудрим і досвідом життєвим. В ім'я Боже за мною. Саме Іван Сірко домігся компромісу між Дорошенком і Самойловичем і став гарантом збереження життя правобережного гетьмана, коли той зрікся влади. Загалом ці роки для кошового отамана були сповнені блискучих походів, битв, звитяг, в яких він проявив себе як захисник всього українського народу. Так, на початку 1675 року запорожці знищили Кримську орду і 13 тисяч яничарів Ібрагім Паші під час їхньої спроби несподівано захопити саму Січ. А потім була козацька відповідь – масштабний похід низового війська в саме серце Криму. Тоді ж сталася і трагедія в Чорній долині, коли Сірко наказав молодим козакам стратити 3000 українців, яких вони визволили з татарської неволі і які не мали бажання повертатися додому. Потім отаман звернувся до мертвих з такими словами: «Простіть нам, браття, а самі спіть тут до страшного суду Господнього, замість того, щоб розмножатися вам у Криму між бусурманами на наші християнські молодецькі голови і на свою вічну без хрещення погибель». У наступні роки Сірко з козаками давав відсіч османсько-татарському війську під час чигиринських походів. До речі, не завжди Сірко був смертельним ворогом для тих же татар. Коли в Криму настала жахлива посуха, що поставила весь народ на межу виживання, Сірко дозволив татарам випасати худобу і тимчасово оселитися на землях вольностей запорозьких, а на гнівного листа гетьмана Самойловича з цього приводу відповів, цитата, «Коли б чорт, пане гетьмане, помагав людям у крайній нужді, то брезгувати тим не годиться, бо кажуть люди, нужда закон міняє». Ось так, нужда і потреба все змінюють, навіть закони. Сірко користувався народною мудрістю і глибинним відчуттям справедливості до самої смерті.
Деякі діячі досі насмілюються називати Івана Сірко зрадником, недалекоглядним, запроданцем, навіть чортом. А як же ставилися до нього сучасники? Король Ян III Собеський називав Сірка, зокрема, так, цитата: «Воїн славний і в ратній справі великий мастак, великий муж і відважний ватажок за цілість християнства. Ми вдячні лицарській праці його». А як ставилися до свого багаторічного отамана самі козаки? Поховано його знаменито з превеликою гарматною мушкетною стрільбою і з великим жалем всього низового війська. Це був справний і щасливий вождь, говориться в козацькому літописі. А ось напис на надгробній стелі отамана. Року Божого 1680-го мая 1-го приставився раб Божий Іоанн Сірко Дмитрович, отаман кошовий війська Запорозького, пам'ять праведного со похвалами. Праведний він для козаків, отже, праведний був. А ще отак казали українці по багатьох роках, як кошового не стало. Іван Сірко, та він в Україні був спокон віку, є і віки вічні буде. А ви вже самі вирішуєте, хто він для вас і для України. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу сили, яку вже можете замовляти. І не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайки і все коментувати. А з вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.